Сказала, дозвольте нам тільки жінкам вийти і вигнати нас. Звичайно, бо рік назад, 26 березня, на цій площі вона була заповнена вся.
Ми потім побачили, скільки дійсно було БТРів.
Те люди, которые выстояли самую длительную смену в истории Чернобыльской АЭС, которая продолжалась 600 часов, которые не оставили своих рабочих мест, вели контроль за состоянием оборудования, за его безопасной работой.
Це ті люди, які вистояли найдовшу зміну в історії Чорнобильської АЕС, яка для багатьох із них тривала 600 годин. Це люди, які не полишили свої робочі місця, які вели контроль стану обладнання і його безпечної роботи.
Ми з перших, які побачили, що до нас залазять на територію орки.
На тот момент наша смена была ночная смена. Мы выполняли свои обязанности, и я получил информацию в 5 часов утра от начальника смены станции о том, что он визуально наблюдает взрывы на границе, и объявили аварийную готовность. Нужно было как-то поддерживать спокойствие всего персонала. Но основную задачу контроля радиационной обстановки мы старались выполнять согласно регламента, согласно той обстановке, которая была. Ну, было сложно, конечно, но я считаю, что персонал справился.
31 числа березня зранку всіх нацгвардійців, полонених наших, стали збирати в актовому залі АБК-1. До обіду вони виводили по 10 чоловік з актового залу, обшукували, одягали кайданки і грузили в автозаки біля АБК-1. Російські окупанти вивозять наших полонених в невідомому напрямку.
Щиро вам дякую, що ви зберегли ЧАЕС, тому що найгірше було б в цей жахливий рік ще пережити одну атомну катастрофу.
Stabil gehalten haben. Es wäre nicht auszudenken gewesen, wenn wir noch in diesem fürchterlichen Jahr noch eine Atomkatastrophe bekommen hätten.
Я хочу вам побажати всі сили світу, щоб підтримували вас, щоб у вас зберігалися сили і щоб якомога скоріше прийшов мир, щоб повернулося тих, кого зараз немає з вами.
Ich wünsche Ihnen viel Kraft, alle Stärke der Welt und hier der Stadt und allen Einwohnern alles Gute, dass die geliebten Menschen bald wiederkommen und dass dieser fürchterliche Krieg bald endet.
Дякую вам.
Постоянно, она не Однозначно, постоянно летали самолеты.
Und die Nationalgarde, wir haben uns ja gerade mit den Frauen getroffen, das sind die, die verhaftet wurden. Von den Technikern, von den Wissenschaftlern ist niemand jetzt verhaftet. Thank you very much. Bei uns.